Від оселедця до пампухів – дванадцять українських страв на Різдво. Свято, яке заведено святкувати вдома з рідними та за великим столом. Це чудова нагода провести час за особливою вечерею. За традицією, на столі у святвечір має бути дванадцять пісних страв, набір яких може всіляко варіюватися. Є страви, які передаються з покоління в покоління, а деякі традиції потрібно створювати власноруч. Усі деталі у T S N ua. Різдво є одним з найголовніших свят для українського народу. Ми святкуємо його з покоління в покоління, дотримуючись традицій та вірувань. Різдвяні традиції глибоко сягають корінням життя наших пращурів, несучи в собі сакральний та релігійний зміст. У дві тисячі двадцять третьому році П Ц У перейшла на новоюліанський календар, за яким це свято відзначають двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Хоча кожна українська парафія має право самостійно обрати, в яку дату святкувати. У святковий день люди радісно вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». У цей день заведено ходити до церкви на святкову молитву, а також ходити в гості до родичів. У перший день Різдва закінчується піст, і люди можуть їсти м'ясні, молочні та інші ситні страви. Традиційно святкування Різдва починають переддень зі святвечора. У цей час на столі має бути запалена свічка, а зі страв має бути лише кутя, накрита книшами та узвар. Саме з цих різдвяних страв і починається святкове застілля. Потім вже дістають інші страви, щоб доповнити стіл. Частування можуть бути різними, але якщо звернутися до українських сімейних традицій, побачимо в переліку пісний борщ, тушковану капусту, запечену рибу, вареники з різними начинками та солодкі пампухи. Вечерю також можна зробити щедрою, якщо ви не дотримуєтеся посту. У нашій добірці є кілька страв на такий випадок. Кутя – найголовніша страва різдвяного столу, без якої не обійтися. З неї починається святвечір, кутю лишають на столі для частування предків, і саме вона якнайкраще зберігає традиції. Готуйте її, не шкодуючи маку. Традиційно різдвяна кутя готується з пшениці. Зерно на столі завжди було ознакою достатку і в поєднанні з солодким медом символізувало безтурботне солодке життя протягом року. Але не тільки з пшениці можна готувати кутю, ще й з ячменю, рису, перлової крупи та булгуру. Якщо говорити про святкування святвечора, то кутя має бути обов'язково пісною з додаванням таких інгредієнтів, як мак, горіхи та мед. Іноді для смаку в кутю додавали трохи узвару. Раніше пшеницю рекомендували замочити на ніч у холодній воді, а лише потім варити. Але це не обов'язково. Український кухар Євген Клопотенко рекомендує просто помити зерно, залити холодною водою і варити на помірному вогні протягом тридцяти-сорока хвилин. За його словами, цього достатньо, щоб пшениця була готовою, а зернята при цьому залишилися пружними та нерозвареними. Для того, щоб приготувати кутю від Євгена Клопотенка, вам знадобляться такі інгредієнти: триста п'ятдесят грам пшениці, п'ятдесят грам волоських горіхів, п'ятдесят грам родзинок, п'ятдесят грам запареного маку, одна чайна ложка лимонної цедри, дві столові ложки лимонного соку, мед до смаку. Помиту пшеницю залийте водою та варіть тридцять хвилин після закипання. На триста п'ятдесят грам пшениці вам знадобиться один і чотири літра води, тобто співвідношення має бути один до чотирьох.
Якщо любите більш розварену кутю, варіть трохи довше. Викладіть у миску п'ятдесят грам маку та залийте окропом на п'ятнадцять хвилин. Потім злийте воду. Запарений мак розітріть у макітрі чи ступці. Подрібніть п'ятдесят грам волоських горіхів, у велику миску викладіть заварену пшеницю і додайте подрібнені горіхи та мак. Всипте п'ятдесят грам родзинок та додайте мед до смаку. Натріть у миску лимонної цедри та вичавіть лимонний сік до смаку. Це додасть куті трохи кислинки та неймовірного цитрусового аромату. Добре все перемішайте і додайте теплої води чи узвару до бажаної консистенції готової страви. Окрім куті, обов'язковим для різдвяного столу є узвар. Це дуже простий і разом з тим смачний напій. Ви можете зварити узвар просто з сухофруктів, а можете додати йому трохи смаку за допомогою розмарину, як у рецепті від Євгена Клопотенко. Цей напій якнайкраще підійде до будь-якого столу і до святкового, і до буденного. Інгредієнти: на трилітрову каструлю п'ятсот грам сухофруктів, яблука, груші, сливи, дві-три столові ложки цукру, чотири гілочки розмарину. Сухофрукти добре промиваємо, викладаємо в кастрюлю і заливаємо холодною водою. Доводимо до кипіння, додаємо цукор на власний смак, знімаємо з вогню і додаємо гілочки розмарину. Закриваємо кришкою і даємо настоятися. А ще різдвяний стіл можна прикрасити імбирно-медовим печивом. Таке печиво готують на свято Святого Миколая та на Різдво. До речі, його можна робити будь-якої форми. Ще одна пісна страва, яку часто можна побачити на різдвяному столі – тушкована капуста. Щоб підкреслити її смак, до неї можна додати сушені гриби, тоді вона стане ще більш смачною та ароматною. Ще одна символічна страва – пісний борщ. У багатьох регіонах України ця страва є обов'язковою для різдвяного столу, майже як кутя. А ще на Різдво традиційно готували пісні вареники, найчастіше з капустою, бо вона завжди була у кожному домі. Ці вареники готуються навіть з квашеною капустою. Змащені олією та заліплені красивими косичками, вони здатні прикрасити ваш святковий стіл. Якщо не встигли заготувати в сезон, можна придбати їх на базарі чи в магазині та приправити до смаку оцтом, ароматною олією та кільцями цибулі. Два стовпи пісного меню – це гриби та капуста. У цій страві вони поєднуються в чудову страву – пісні голубці з рисом і білими грибами. Страва виходить неймовірно ароматною та ніжною на смак, не поступаючись класичній версії. У деякі дні різдвяного посту дозволяється риба, як і у Святвечір. Короп по-єврейськи, хоч оригінально й польська страва, стала популярною і в нас. Адже ця риба насичена спеціями, що пахнуть зимовими святами. У продовження рибної тематики радимо і рецепт вимоченого у молоці оселедця. Таку техніку вимочування використовують досить часто, щоб зробити смак риби ніжнішим. Подавати такий оселедець радимо з відвареною картоплею та кільцями цибулі.
Поряд з капустою та коренеплодами у зимових стравах часто фігурує квасоля. Її легко зберігати, а страви з неї поживні та корисні. Це гарний замінник м'яса. Тож страви з квасолі готували й до різдвяного столу, зокрема таку тушковану з овочами. Солодощі також були невіддільною частиною різдвяного застілля. Окрім медівників, дуже часто готували пампухи з варенням на дріжджовому тісті. Як і солодка кутя, запашні золотаві пампухи мали символізувати безтурботне солодке життя. До того ж, вони виходять такими смачними, що зникають з різдвяного столу в першу чергу. Готуються пампухи з особливого дріжджового тіста, яке дуже схоже на тісто для пончиків та обсмажуються у фритюрі. Інгредієнти: п'ятсот грам борошна, тридцять грам живих дріжджів, двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, п'ятдесят грам вершкового масла, сімдесят п'ять — сто грам цукру, залежить від того, наскільки солодкі пампушки ви хочете, дві столові ложки горілки, чотири жовтки, одне яйце, десять грам ванільного цукру, цедра, двісті п'ятдесят грам варення з троянд або іншого варення, одна дрібка солі, п'ятсот мілілітрів олії для фритюру, цукрова пудра до смаку. Для тіста у велику миску вилийте двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока і додайте одну столову ложку цукру. Добре розмішайте, щоб цукор розчинився. Додайте тридцять грам живих дріжджів, всипте дві столові ложки борошна. Трохи перемішайте і залиште опару в теплому місці для активізації дріжджів. Розітріть у мисці п'ятдесят грам вершкового масла із дрібкою солі та цукром, що залишився, до білого кольору. Відділіть чотири жовтки від білків, білки вже нам не знадобляться. Додавайте по одному жовтку кожного разу, розтираючи суміш, щоб цукор добре розчинився. Потім додайте одне ціле яйце та ще раз добре перемішайте до однорідної консистенції. У миску з опарою додайте п'ятсот грам борошна та вилийте яєчну суміш. Всипте десять грам ванільного цукру, влийте дві столові ложки горілки і натріть на мілкій терці цедру апельсина. Вона надасть пампушкам цитрусового аромату. Замісіть тісто і залиште для підйому на одну годину. Воно має збільшитися в об'ємі у два рази. Обімніть тісто, коли воно підійде. Присипте робочу поверхню борошном та розкачайте тісто у пласт товщиною приблизно один сантиметр. Не розкочуйте тісто занадто тонко, аби пампушки вийшли пухкими. За допомогою склянки сформуйте кружечки з тіста. Це будуть основи для пампушок. Вистеліть деко пергаментом та викладайте кружечки з тіста, це нижні частини пампушок. На кожен кружечок викладіть приблизно по одній чайній ложці варення. Зверху накрийте кожен кружечок іншим та обережно заліпіть краї пальцями. Намагайтеся заліпити так, аби варення не просочилося крізь тісто під час приготування. Накрийте сформовані пампушки рушником і залиште, доки вони трохи не підійдуть і не збільшаться в об'ємі ще у два рази.
У кастрюлю вилийте п'ятсот мілілітрів олії та нагрівайте на середньому вогні до появи невеличких бульбашок. Тепер обсмажимо пампушки у фритюрі. Для цього спочатку занурюйте їх в олію верхньою стороною. Смажте до золотавого відтінку, це приблизно по дві хвилини з кожного боку. Потім обережно перевертайте шумівкою чи виделкою та смажте ще одну хвилину. Готові пампушки викладайте на паперові рушники, аби увібралася зайва олія. Коли будете подавати пампушки, притрусіть їх цукровою пудрою та смакуйте. Світлого та смачного Різдва всім!